Так, бандочка, приветствую вас. Ті, хто там не встиг роздивитися в перші рази. Погода, ну, що, що нравиться, як і в мами. Кожен раз інша погода, кожен раз все по-іншому виглядає. От. Але, але отак. І почали ми наше любиме діло — ремонт. Так як я люблю його робити, мабуть, ніхто не любить робити. У мене сідає батарейка. Тому що я ніколи не бачу різниці, але ось дивіться поки місць. Що, ми застелили Сашину комнату. Саша весь, Саша весь в роботі. Предварительно я погрунтував, зараз там шпакляну. Але бісюся я від того, що я почав вже красити нашу комнату, а результату поки не бачу. А ще нам козли не підключали, не підключили світ хоча б. Ну, що зараз ми зробимо висновки по цій стінці, чи хоча б перший слой краски, хоч щось трохи ховає, чи ні. Тобто зараз це просто погрунтоване, я зараз його прокрашу, та ми будемо розуміти. Зараз я чітко розумію, що тут стояло кресло, ви теж це бачите. От. Тут в районі вікна я вже трошки покрасив. Може, що воно ще мокре, може, я не знаю що.
Не можу я.
Ну, то не лізь, що ти туди поліз. Такою, такою отверткою, звісно, ти не зможеш. Так що посадила Юля Ростика. Посадил дед репку. Репа вышел и посадил деда. <laughs> Це що, самий перший мій лимон, самий перший експеримент, який у мами є. А якийсь він такий до- худий і довгий, ну, з лист, листочками. А отой домашній, що я посадив, да, той, що це?
Да, що взрив взірвався.
О, він щось да, у нього зрив пішов, ну я вам його покажу ще. Ми його ж теж привеземо пересадимо.
Ой.
Це саме страшне, це бивша кухня, майбутній туалет. О, кстати, а ти вже в себе розказала, да? Але, але ще що ти все? Сусід знизу так і зробив, як у нас. Отут при вході, е, значить, у нього кухня, уже красиво, ну ми просто постіснялися, да, зняти відео, ну там якби це. От, а тут у нього розподілено, получається, сюди гарно великий здоровий туалет, ванна, всі діла. От, з виходом, і сюди ж комната. Але в нього, в нього, е, скільки він сказав, шістдесят мінімум буде в квартирі?
шістдесят, да. Ну, вона вже з ремонтом.
Да, вона типу вже з ремонтом.
Поміняні вікна, капаре.
За, заходь живи. Але у них у нас город, а в нього ось такий вид з вікна. Ну, приблизительно так, де де ми зараз з Юлією живемо. Ви виходите і дивитесь на бетонну стінку красиву з двох сторін. От. Тобто у вас нема ні города, нічого. Але шістдесят тисяч, бо у вас там нові вікна і покрашені стіни, можете віддати.
Так, ну, я не знаю, чи ви щось побачите, що воно перший раз пробілилося чи ні. Ну, кресло ще, воно ще мокре, звісно. Кресло исчезло, а тут все було чорне, залапане, то теж вже посвітлішало. Але мені все одно не подобається, що нема світла, та й містами пятна пропускається. Може, хай ще раз воно висохне, потім ще раз закра- закраситься. От, та й буде якось воно біліше, гарніше. Зараз йдемо ще щось зробимо тут, прогрунтував, зараз позашпакльовую ці дирки, попідкрасимо. Бо ці шкафчики більше тут уже висіти не будуть ніколи. Бандочка, привіт, що там, хто там, що там, просить. Знімайте, розказуйте. А що ж вам знімати, що ж розказувати? То, то не їздили туди. Ну, ждемо же ж, поки світ підключать. Світ не підключили, намахали. Ну, аби як обично, Італія, п'яно-п'яно. Під'їхали до неї, кажемо, коли нам включать? Вона, ну, каже, ну, завтра, післязавтра. Приїхали, виходить, аж через два дня, але ж це ж субота.
Ага.
Хоча, ну, всі кажуть, а що ви удивляєтесь, на це як мінімум піде тиждень. Що зробили, ви вже бачили, там, да, щось я назнімав, щось мама, я не знаю, хто на всіх каналах підписаний, хто ні. Хто побачить сьогодні, хто побачить завтра. А, ну, давайте про щось інтересне. Да, будемо розказувати, обіщали. Але питань було мало, ну були питання по факту, ну були такі, на які я зміг відписати. Вот. А є на які я буду прям знімати відео відповіді. Я вам обіцяю, що я пізніше буду їх просто як, ну, хотів сказати, виписувати. Ні, я буду просто робити скріншоти, щоб потім для себе розуміти. Бо зараз сам, самі розумієте, голова розривається від кількості інформації, від всього. Тим більше, що часу в обмаль в плані моєї відпустки, переїзду, Сашина школа, ще першим ділом стоїть зараз покупка автомобіля, е, закупка стройматеріалів, а це тако, знаєте, заходите. Ну, давайте, ті, хто любить там позлорадствувати, і всі, хто кричали, що полтос тебе в ремонт, щоб встав, да? Ну, хай щоб у вас тоді в жопі дерево виросло. Ну, п'ятьора максимум. Ремонт буде такий, що ви просто ахнете. Якщо ви, звісно, мама слепи мне снежку, ви можете і сотку туди ввалити, і толку з того не буде. Короче, не об этом. Ми не будемо зараз ні з ким ругатись, не будемо нікому що доказувати. Я просто <laughs> заходиш в магазин, вроде такого, що нам надо? Лампочки, то все, краска, грунтовка, е, кисточка, шмісточка, ну, застилачка на пол, більше нічого не беремо. Ну да, ну прозвучало якось так, знаєте, просто під руку взяв.
Да.
Ні, це завалили машину, потратили майже то, то сто євро, да, то сімдесят, ну, сто, А, ну,
сто п'ятдесят п'ять. Краска, ґрунтовка, відра.
ні, ну це по-дорогому.
Це перший раз, да, було.
Да, вот. Потім таке там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, ну, естественно, сейчас набіжить сума, ну, ніхто якби не цей.
Да.
Ну, всі, всі.
Ну, ніхто і не розраховував на те, що це буде отак от три копійки і все красиво.
<laughs> Да.
Ні.
Всі ви знаєте, де я працюю. Вот, допустим, е, всеньке подвір'я, а це не саме немаловажне, скажімо так. І там треба дерево, желізо, е, та навіть інструмент електро, ребята, я ж нічого це купляти не буду. Вот. Да й купляти можна по-разному. У нас сусід знизу, я вже думаю, ви знаєте, може, ми вам сказали, може, мама вам покаже. Майже така сама квартира, типу зроблений ремонт, ну,
Да.
побілив, покрасив, десь там поклав плитку, робочу стінку і переробив по моєму дизайну, кстати. От же ж.
Як ми думали, як ми собі думали, що як ми переробимо планіровочку нашої кухні, душа, ванни і так далі. І коли ми йому почали говорити, він до нас зайшов, ми йому почали говорити, от у нас отут буде кухня. Він, да, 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 конечно. А ми, ну, в смислі, конечно, це, ну, наша квартира, ну.
Він каже, спуск- спускайтесь до...
А він каже, пішліть, каже, зі мною, я вам покажу. І ми заходимо, от все, що було тут, він все, ну, фактично.
А знаєте, як прикольно, коли ти його вже побачив реалізованим, і коли мене там смущало, що буде якийсь маленький коридор, неповноцінна кухня, може, ну якось там треба буде.
Да.
Ні, ти заходиш і там вау.
Там, да, класно. І він саме зробив так, як ми хотіли. Ну, воно так акуратно, по-домашньому виглядає, але ж у нього, ну як сказати, е, у нас вихід і в нас є садочок, а у нього вихід і стіна.
Да. Да, ну як ось тут у нас, де ми зараз живемо, тільки у нас тут хоч є простір, простір якийсь, і ми можемо там подивитись на город сусідський, там, ну і взагалі просто воздуха хапануть.
Так.
То в нього отако прям, знаєте, але вони так привикли жити, їм нормально. Да, і за цього я й казав мамі, що, ну, мамі, Юлі, Альоні, що ми коли будемо шукати, нам не треба нам з ремонтом, нам не треба, тому що він уже свою квартиру хоче мінімум, за неї хоче мінімум шістдесят тисяч.
Так.
Це на етажом нижче, а така сама, але ж представляєте, без города, да, без заїзду, без під'їзду, без всього. Ну, то есть, ви розумієте, про що йде мова. Вот. Сусідні хати, е, вообще сусід якийсь збоку, такий нормально, молода сім'я, класна. Ми вообще, ми, я думаю, що в дальнейшем ми подружимося, бо там чотири кошки, дві собаки, двоє маленьких дітей.
Там, да, да.
Вот, у них такий самий город, то куди ми вічно до них заглядаємо. Вони кажуть, менше, ніж за сто тисяч, ну, навіть не підходь, не знайдеш. Ну, ми знайшли, бачите. І ми б купили б його ще дешевше, але вже просто, ну, я не став, я кажу, мама, скільки б вже б не стоїло там чи це, от, ну, якщо нам агент сказав, що вони будуть згодні на тридцять три, не знаю, що мама все время каже тридцять шість, хай буде тридцять чотири, не знаю.
Да.
Вот. Але нам потім подвинулися ще й агенти, да, я вам вже розказував, що Що хотів сказати? Ну, зараз просто, знаєте, зараз емоції трохи даже настроєні не так на ремонт, як от е, переживаємо з понеділка школа.
Так, це саме більше.
Сашу перевели в нову школу, обіцяють, що вона буде найкраща, але у нас, знаєте, є опит тої Ропаловської школи, яку б я просто поїхав і спалив би, знаєте, з першого дня, тому що там було що відношення, що це, і тим більше це було на началах, дитина, виходить, дит... коли вона там дев'ятого вересня приїхала, п'ятнадцятого пішла в школу і там починають розказувати, що він там.
Ну, це такий гі- гіркий досвід, так, е, це, ну,
Ну. Да, це взагалі, ну, історія, яку... Історія, про яку ми вам, якщо захочете, колись розкажемо, але я вам скажу, що...
це, знаєте, той випадок, коли є з чим порівняти і, ну,
Да, і ця школа, де він ось вчився зараз, коли та ти що, вони там, ну все, вони там сім'я, його там всі люблять, обнімають, він всіх знає, там хтось їхав, забув портфель, він забрав його додому, на слідуючий день приносить.
так. Так, так.
Ну, то есть таке, знаєте, от, ну просто, тут вчителі всі, я не знаю, там обнімають, там ніхто ніколи не сварить, не, нема нам там, тим розказують, що він у вас там, що то там він не робить.
М.
Або що він там, як нам в Рапалло трусили, що він там, що він там може на уроці заспівати. Хто?
Да, да.
Саша? На уроці заспівати.
Саша у нас півроку в Рапалло співав.
Угу, заспів.
Ну, це так м, розказували. До тої пори, поки я сказала, що я вам не вірю, не розказуйте мені про мою дитину.
Да, да. Са... Да, да. Саша у нас може заспівати.
Ну.
Саша йде в школу, він знає, що якщо він там, ну, зробить то, що не по школьним правилам, да, дома його тут ніхто вертухи йому не крутить, ремнем не б'ють, але
Е, правила поведінки, ну, да, він вихований.
дитина воспитана, може чогось не розуміти, але він вихований, він знає, що якщо ми їдемо, вони їдуть куди вони там, в якусь, вчителі кажуть, от за кого, за кого, за цього можна не переживати.
Так, екскурсія, да. Да.
Він ніколи не відійде від учителя, він ніколи не це. Ну, понятно, він дитина, він десь там щось посміється, десь там це, але не буде такого, а, де той, де той, де той. Зі мною було, о-хо-хо, ищи ветер в поле.
Да.
Я б вже десь би курив би п'яний під, під горіхом, би, і потім би екскурсія вся б закончилась, тому що Славу треба обриганого нести в простинях. Восьмий Б закругляємося. <laughs> Знаєте, отак би було. Ну.
Ну, а ця школа, бачите, у нас е, орієнтир такий буде більш на е, походи якісь, ліс, гори.
А, да, у нас же ж клас, а ми вже казали, наверное, чи ні?
Е, да, ну, отаке ліс, гори, палатки, поїсти там, да, поїсти на дворі, поїсти в лісі, поночувати в палатках.
Бо бойскаути вони там.
Ну, от у нас е, орієнтир буде, е, саме от у нас буде такий клас. Там їх чотирнадцять діток всього-навсього.
Але все одно переживаємо.
От.
Уже багатьох з ким познайомилися, роззнайомилися, і всі кажуть, що Кампо, ка, комуна Кампомароне і школа Кампомароне це, ну, ну просто...
Це воно, знаєте, як сказати, як там кажуть, от вони по-людськи відносяться, по-нормальному, нема оцього.
Ну, щоб ви розуміли, давайте тако, на, населення шість тисяч чоловік.
Да.
Тобто в комуні. Соответственно, ну це як якийсь мікрорайон в якомусь городі, да, там і це, то, от, е.
Ви розумієте, наскільки. Ну, це ве- велике гарне село, я не знаю, Халаїново, мабуть, наше, ну, де всі друг друга знають. Там, там же, якщо накосячив, то тобі клеймо на всю жизнь. Якщо ти нормальна людина, то тобі готовий протягнути руку помощі кожен. От. Тому дуже всі здивувалися, що така ціна була на цей, на хату, що ми її так купили, що там.
На, да.
От. І я кажу, може. Ми теж здивувалися, тому що е, навіть той. Та там, ой, там це так довго розказувати. Я просто вам хочу розказати моменти про те, що давайте, щоб уже не тягнуть вола за ці.
Да, за балабони.
За балабони я вам скажу так, що оте всі, хто розказують, там, е, як воно називається, треба м, скільки там прожити, треба десь там робити.
Так, так.
Дуже важливі моменти, звісно, скільки ви приписані, то з якого періоду ви тут знаходитесь. Е, Дуже важливо, де ви працюєте. Дуже важливо робочий контракт.
Робочий контракт, да?
Але це нема, не, вона не є гранню, що, допустим, от я приїхав, у мене тут сестра і в мене гарна робота, я пішов, купив, а другий так не зробить. Ні, ребята. Наоборот, другий може зробити ще краще, ще швидше, ще дешевше, тому що там уже будуть абсолютно. Я вам просто, вам, коли почнемо розказувати про наші помилки, які ми наробили, я вам чесно кажу, а їх настільки багато, і тільки за тої впевненості, що ми, фу, потому що сестра, потому що мама, потому що це, ми просто тако мордою в грязь ляпались, ну, кожен, ну, на кожен цей.
Так.
Тобто, якщо б цього не... Але і коли нікого ні- нічого не знаєш, то теж дуже багато чого можеш е, наробити помилок. Тому я кажу, що ми давайте якось. Ну, буде відоси, де буде конкретна тема, уже там, знаєте, без ремонтів, без емоцій, без е, нічого. А от именно просто буду розказувати, а ще краще, щоб ви питали. Є дуже гарні наші перекладачі. Ну, то есть дівчата з України, тому що там всі, а що ти там наших обсираєш? Ні, ні, не всіх. Я просто розказую, я буду конкретні вплоть адреса давати. Там саме на першому місці зараз рулить Ріміні по всім параметрам. Ото, якщо хочете <laughs> когось вбити з наших, їдьте туди.
Да. Да.
І так само навпаки, є люди, які нашим допомагають. Особливо в Вадо Лігурі, потім е, наші дуже сильно допомагають в Іспанії, Іспанія далеко. Е, тут у нас що по місту, у нас десь в, от Савона, Вадо Лігурі, там дуже багато наших людей, які, ну, просто отак от, знаєте, якось рішили допомогти друг другу і рішають вопросы максимально. Е, В Ліворно, знаю, дуже є хороші українські, ну що, теж її назвати комуна, я не знаю, я вже просто, я вже слова, ви поняли, путаю то все.
Ну, комуна, да. Е,
От, е, є дуже хороші люди, які от просто допомагають там і все остальне. Бо як почнуть там, ой, вам треба перекласти, перевести, відвести, шістсот євро заплатіть, ми там це, в итоге приносиш цю бумагу, вони кажуть, так це не є дійсним. А що треба було зробити?
Угу.
Так треба було позвонити просто по цьому номеру телефону і через день або по- буде готове, а потім приїхати і забрати. Якщо у вас немає транспорту власної можливості, ми вам відправимо письмом. Ну, то есть, яке ви заплатите за марку двадцять чотири євро. Ви поняли? Не місяць, не шістсот євро, двадцять чотири євро і два дня. Просто от вам і різниця між тим, хто тобі поміг. Так що, отак от. Е, Що, давайте шукаємо мені машину срочно, тому що треба все возити. Ой, я вже, ви, ви знаєте, я сплю і бачу вже цей тазик. Але це буде ще один класний контент стосовно того, пам'ятаєте, я колись сказав, мені треба якогось карча, на якому я вам можу показувати ті всі експерименти. Звісно, якщо комусь до цієї пори це ще цікаво. І я думаю, що це буде утиль утилізований такий, знаєте, ну таке. Сьогодні я проснувся, знаєте, святою водою облив. От, я не знаю, там, кому пішов, там всі свічки запалив, ту куклу вуду, чи ну, в общем, це, щоб вона завелась і повезла.
Да, да.
Та ні, ну шучу, звісно, машина буде маленька, дешевенька, прибитенька, але вона повинна зараз перевезти кучу стройматеріалу, повозити мене трошки на роботу. От. Добре, що у нас, я ж кажу ще раз, розстояние школа Саша зменшилось від півтора години і двох пересадок, і все одно ви знаєте, що ми да, да, п'ять хвилин пішки.
П'ять хвилин.
От, тим більше нам комуна сказала, що як, у вас що, ви що, ви українці? То підождіть, може ви там за їду, за то, за сьо, п'ять платить ні за що ніде не будете, не цей, тому що, ну, як так, ви ой-ой-ой, бідні нещасні.
Да.
Ну, то есть, подход нам уже.
Да. Ну, тобто, щоб ви розуміли, е, в цій школі е, немає такого, що от строго вони або вдома їдять, або строго в школі і ви платіть без варіантів. Ні, там є декілька варіантів. Або він їсть е, в школі разом з усіма дітками в столовій, е, ідете в комуну, домовляєтеся там і так далі, платите. Якщо у вас нульове І З, то ага, буде скидка якась на обіди.
Да, якщо у вас дитина чомусь хвора, є дієтолог, який складає.
Ось. Є, да. От. Є варіант, що він може ходити додому обідати. Або є те, що у нас, ну, як сказати, вже нам приїлося з моменту приїзду, Це взяти з собою бутерброди, вкусняшку, водичку, да.
Ну, ми так привикли, тому що да.
Він так бере, йому простіше, але ж, ну, як сказати,
Але нам уже предлагають, щоб він їв з усіма дітками безкоштовно.
е, справа в тому, що е, ну, там же ж не всі дітки будуть до столової ходити, і будуть такі ж самі, як буде їсти, ну, як і Саша, да, які там з собою бутербродик, вкусняшка і обідають в школі.
Ну.
От. І того рішила, вирішила я, що хай буде так, як було. Все рівно він їстиме разом з усіма дітьми. Не буде такого, що ці їдять тут, ті їдять там. Ні. Ну, ті, якщо підуть в столову, ті в столові, всі остальні гуртом вони сидять, їдять там, діляться вкусняшкою і так далі. Ну, то есть, е, максимально, щоб він е, побільше спілкувався з дітьми, комунікація з дітьми, щоб от, ну, от вони все роблять так, щоб воно дружнє було, щоб не було, ага, ти у нас там емігрант, ти з України, ти отам окремо сиди.
Щось ти не розумієш, якийсь ти предмет не тянеш, іди давай, да, да.
Да. Ні. Цього тут немає. Вони навпаки, давай до нас, давай сюди, ми покажемо, об'яснимо руками, пальцями, намалюємо, напишемо, але ти зрозумієш все, щоб ти максимально все розумів.
Ну і бачите, і класи, класи від десяти до п'ятнадцяти чоловік в класі.
Оце класно. Так.
Це...
І не дивлячись навіть на те, що наш Саша не стовідсотково володіє, він не володіє стовідсотково італійською, але тим не менш вони запропонували, щоб він, е, ну, оцей клас, де які ходять в походи, музеї, лабораторії, всякі екскурсії, вони запропонували цей йому клас. Ну, тобто вони все роблять по максимуму, щоб дитині було комфортно, щоб було класно.
Так він так і швидше навчиться, тому що коли тобі сидить дорослий, я навіть знаю по собі, я хоч вже не дитина, ну якщо до мене приїжджає якесь начальство і починає мене щось грузити, у мене починається, це, знаєте, цей замкнутий круг, думаю, що то не так, що вообще, по якій причині ти приїхав.
О.
Далі я вже не слухаю, у мене починається паніка. Ну зараз вже, звісно, її вона все менше, все менше, я вже їм скоро таку ляща буду давати всім. Вот. Але мені для цього моменту зразу різко треба, щоб стояв Лука збоку. І він повторює слово в слово, що сказали вони, щось його я розумію, а від них я закритий. Так само і дитина, вона зараз з дітьми буде тарабанити.
Так, так.
От, вчителі будуть в тому сидіти. Це, це дуже велике отут. От.
Так, так.
У нас Юля то взагалі як рибка гупі. Якщо вона з мамою десь приходила, в Юлі щось питають, там, як тебе звати, а Юля все дивиться на маму і в неї мову відняло.
І я сразу, я одразу на маму, да.
Мама каже, ну кажи, а вона... Зараз вже їй кабіну не закриєш, вона вже, да?
Ні.
На роботі я маю на виду.
Е, ш- ні, на роботі в мене взагалі це фішка така, що це от як у Слави. У нас на роботі, от у Слави Лука, а у мене ж, вибачте, три дівчатки, Лука там, Джанджі, ой, Лучо, Джанджі, Яків і так далі. Коли вони всі говорять, я розумію. Коли в мене хтось підходить і питає, чи можна лятіно взяти, я говорю: "Подождіть, я щас". І я йду, сразу зву десять чоловік, ідіть, що вони хочуть? Кажу: "Аля, що вони хотіли?" А вони кроватку хотіли.
А я стою, вона каже: "Ти понімаєш, що я тобі кажу кроватку?" Кажу: "Да". А, каже, понятно. Ну, тобто, у мене ще, от бачите, от у мене така штука ще з цим.
Ну, да, це, це, це є таке.
Тобто я вже з ними півроку як спілкуюсь, що говорять вони, я розумію.
Абсолютно все. Тобто вони вже прикол тягнуть, ті вже вчать.
От. Але якщо, <laughs> да, але якщо хтось от, е, сторонній, то от інколи мене замикає, знаєте, як то кажеться.
Ну, це такий просто якийсь переляк непонятний, тому що це.
О, ну є таке, так що.
У них вже у всіх там, вони не ми, у них вже всі кажуть рататуй, потому що.
Ну да, у нас на, на роботі щури там під лодками живуть, от. А я ж то не знаю, як італійською буде щур. Я, я кажу, я заходжу, кажу, Якобо, кажу, там fuori, кажу, він каже, що? Кажу, рататуй. Він каже, де? Я йому показую, що... І вони вже все, вони вже не говорять там щур італійською, вони кажуть рататуй, щоб всім було понятно.
Да, так що. Все. От, так, і що, що ще хотів, щось ще хотів додати. А, хтось написав про Кірон мені, ребята, да, я ж не казав, що я хочу обісрати весь, я сказав, напевно, риба гниє з голови, добре, що комусь допомогли, але мені вони, я вам ще пізніше буде випуск, коли я вам просто розкажу, що вони мені, як вони мені чуть не пересрали вообще все. Вот просто вообще все. Вот, так що, отак от. Е, Зараз проблема номер один, щоб нам підключили світло, купити машину, перевезти нашу мебель. Щось нам може тут, ну, навер-, зараз навряд ли, але потім буде віддавати Сімона. Ми б забрали тільки ту маленьку нашу жовту блакитну часть кухні, вона нам і по довжині, і по всьому підходить. Даже на дворі. Ой, на дворі у мене там вже такий дизайн, я не знаю. Ви будете так дивитись і просто пісять кипятком. Я вам отвечаю. Тим більше, що коли я так просто трошки у сусідів познавав, я кажу, якийсь дозвіл від кому не треба. Але ти приходиш і кажеш, от я хочу, щоб у мене в двір машина заїжджала. Вони кажуть, ну, вона у вас там же ж забор, там все. Я кажу, ну так а мне негде парковаться. Вони кажуть, ну, если ты сделаешь, ну, то заезжай. Вот таке, знаєш, мені надо заход, потому що, ну, у мене там маленькі діти, я не хочу, щоб там це, я, або у мене там є, ну, ряд причин. То есть ти просто озвучиш, почему ти так хочеш. У мене сусіди оці наші, вони не ходять через під'їзд, вони ходять.
Ні, ні, вони через вулицю ходять, і ми це замітили.
І, і, і в них такий гарний цей, оце ж все.
Да, в них підйом, все, ну, то есть класно в них там зроблено. О. Так що так.
Ну що, на сьогодні вам, наверное, хватит. Все. Обнял, поднял, покрутил, назад поставил.
Пока-пока.
Все, давайте. Дальше буде якось. Ну, зараз дайте ми дитину в школу зводимо, а тоді ми вже якось з вами розберемо.
Да, хоч разочок.
Да.